Сьогодні в випуску я пропоную до вашої уваги розмову з засновницею ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем» Оксаною Мороз, постійним запрошеним спікером Києво-Могилянської бізнес-школи. Оксана спеціалізується на аналізі та формуванні інформаційного поля і вивчає поведінку людей у ньому. Тож сьогодні говоримо про інформаційну гігієну.
Вітаю вас і дуже, дуже вдячна вам, що ви погодилися на цю розмову. Багато людей досі ще не роблять різниці, коли вони спілкуються в соцмережах і споживають інформацію із груп російськомовних. Як з цим боротися для нас, ну, на вашу думку, для тих, хто живе за кордоном?
Такого рецепта дуже такого різного для тих, хто живе за кордоном, і тих, хто живе в Україні, зараз немає. Справді, якщо джерело воно є інфікованим, тобто якщо воно поширює дезінформацію, то воно однаково загрозливе для кожного, хто на боці правди. Якщо ми беремо, до прикладу, так званих хороших росіян, то якщо людина їх слухає, прислухається і так далі, то, напевно, цій людині краще спочатку зрозуміти, що таке soft power. Soft power – це давня і стара технологія маніпулювання, коли, власне, через якісь нібито непомітні речі, наприклад, мистецтво, наприклад, культуру, наприклад, балет, ось і так далі, відповідно, іде промивання нам мізок. І це відбувається в такий дуже цікавий момент, коли ми до цього, до фільтрування інформації максимально не готові. Тому що коли ми умовно йдемо там на балет, ми розслаблені, ми хочемо насолодитися тим, що ми побачимо, і в голові якогось там, а тут пропаганда, а тут пропаганда, в нас немає. Але якщо це російський балет, якщо це там певна преамбула спочатку, вступне слово, якщо це певні якісь суть, яка закладається в саму постановку, то виходимо ми звідси з чіткою думкою, що є великий російський балет, ось, який несе великі там цікаві істини, ось, які нам чомусь дуже сподобалися. <clears throat> І тоді, коли ми десь ще в якомусь іншому джерелі, чи від якоїсь іншої людини, неважливо її національності, почуємо, що таки так, російський балет дуже великий, ми будемо казати: о, російський балет великий. Потім ми таке ж саме почуємо про якогось Достоєвського, чи Тургенєва, чи ще когось, і в нас буде складатися враження про велику російську культуру. А потім ми почуємо, що Папа Римський каже, що от може з росіянами не так все й погано, якщо в них є така велика російська культура, яка така гуманна, то, напевно, вони не такі погані люди, як про них тут українці розказують. Ось, і це все дуже чіткий причинно-наслідковий зв'язок, який дуже часто буває незрозумілий для певних людей, якщо вони бачать якийсь один з його елементів. Тут потрібно діє насправді одне правило. Все, що ми споживаємо російською мовою, Воно містить той чи інший відсоток пропаганди російської. Це, на жаль, фактично аксіома. Просто цей відсоток, він буває різний. Тобто, якщо ми беремо там умовно Скабєєва, Соловйова, це буде сто відсотків. Якщо ми візьмемо там когось з хороших росіян, то там може бути це п'ятдесят на п'ятдесят, і цей відсоток може коливатися. Але в будь-якому випадку ці інструменти, вони створюються для маніпулювання, а не для інформування. Чи бувають винятки? Звісно, бувають, але на те й вони винятки, щоб підкріплювати правила. І серед людей мистецтва там, чи будь-якої іншої сфери є люди, які підтримують Україну, але це, на жаль, одиниці. І навіть ті, які зараз називають себе хорошими росіянами і привселюдно збирають гроші, потім, коли ти дивишся їхні звіти, виявляється, що ці гроші пішли на підтримку а, там постраждалих дітей від війни, які є росіянами, і фонд, о диво, заснував Путін. Ось, але хороший росіянин попіарився на тому, що росіянка, що вони дали гроші постраждалим від війни в Україні. Ну, тут дьявол, він криється в деталях. Ось, на жаль, не всі хочуть всі деталі вникати. Багато інших людей, чи тих самих людей, вони не готові розвінчувати своїх кумирів, тому що якщо людина роками слухала ту чи іншу людину, читала там умовного Акуніна і так далі, ось, то важко зараз визнати, що ти всі ці роки помилялась чи помилявся. Ось, але я можу сказати на своєму прикладі, тобто я перечитала, напевно, всього Акуніна, який всі, всі його книжки, але коли я його читала, я, по-перше, чітко фіксувала, де там ось ця лінія російської пропаганди, але це вже моє професійне викривлення. Коли я читаю його дописи, де він прирівнює жертву а, людину, яка пройшла Маріуполь, українку, яка написала щоденник, і він каже, що це одинакова жертва війни, як щоденник мешканської Москви, які, яка там ходила парком а, і страждала від того, що вона живе в країні агресору, то, вибачте, це не порівнянні речі. І коли людина освічена, інтелектуальна, робить такі публічні порівняння, то це дуже чітко показує, що ця людина працює свідомо чи ні на російську пропаганду, яка паралельно чітко прирівнює жертовність українців і росіян, і це є такий один з важливих її наративів, які вони зараз поширюють. Потрібно чітко зафіксувати для себе, що якщо ми споживаємо щось, що пов'язане з Росією, що є російськомовним, або що пов'язано з війною в Україні і є російськомовним, це для нас перший такий сигнал, що нам це потрібно перевіряти. І перевіряти дуже прискіпливо. Чи означає це, що немає там якогось пропаганди російської там, чи якихось інформаційних операцій українською, німецькою, англійською та іншими мовами? Звісно, є. Ось, але росіянам там важче працювати, в росіян там менше своїх агентів, хоча їх, на жаль, жаль, так само вистачає. Ось, і там вже зовсім інші правила, там фільтрування, звертання уваги і так далі. Але коли ми бачимо російське джерело, то ймовірність того, що воно несе щось, що нам буде шкодити, воно фактично рівне сто відсотків.
Ну, це дуже важко багатьом, я намагаюся роз'яснити людям, але ось що виходить.
Ти їм показуєш приклади, ти їм кажеш, не звертай уваги, але чи, через деякий час людина все одно повертається туди. От якось це перебити в людину.
<clears throat> Ну, дивіться, немає швидкого рішення, це перший момент. А по-друге, людина має сама це захотіти. А по-третє, людина має докласти зусилля. Тобто ми людину насильно не переробимо не тільки стосовно цього питання, а по будь-яких інших. Людина чітко має для себе відповісти на запитання, а вона на чиїй стороні. Якщо людина на українській стороні, то, вибачте, вона повинна з цим боротися, тому що це боротьба за нашу ідентичність, за нашу державу, за нашу мову, за нашу історію. А російська пропаганда це все переіначує і робить це століттями. І якщо українець, який називає себе українцем, цього не розуміє, то, вибачте, в мене є певні сумніви, що ця людина дійсно українець, і що вона вчила свою історію. Ну, ось і, власне, розуміє цю історію. Потрібно щиро людині відповісти на запитання, що вона хоче від цього джерела. Якщо вона від цього джерела хоче альтернативної інформації, вона не отримає альтернативну інформацію. Це буде просто інший формат російських інформаційних операцій, російської пропаганди, тому що якщо там проводити, наприклад, паралелі з Радянським Союзом, то там так само церква існувала, наприклад, але там були батюшки, які працювали в ка ге бе. Це такий самий приклад, як зараз відбувається з хорошими росіянами. Ну, тобто трошки він інший по своїй суті, звісно, але принцип такий самий. Тобто є люди, які е, сліпо вірять російській пропаганді, на них працює Соловйов, Скабєєва. Є люди, які сумніваються, які не впевнені, на них працюють російські так звані опозиціонери, типу там <clears throat> Гіркіна, який Стрілков і так далі, які відповідно кажуть, що ось ми так само критикуємо, а в нас є критика, в нас критика можлива, там і так далі. Є третій сегмент, на ті, хто проти Путіна, на них працюють російські ліберали, там різних когорт, з різними акцентами, з різним степенем там такої емоційності, там раціоналізму і так далі. Тобто, щоб так само вони були підконтрольні. Якщо потрібно там щось четверте, вони зроблять щось четверте, але задача залишається одна – контролювати інформаційне поле. І це контролювання інформаційного поля не стільки стосується російської аудиторії, але стосується української аудиторії і іноземної аудиторії. Тому що ці ж російські ліберали, якщо за ними поспостерігати, вони навіть всі свої відео почали, ну, основні точно, почали перекладати англійською, німецькою мовами, давати субтитри для того, щоб, відповідно, цей контент поширювати. Якщо подивитися на їхні тури по світу, то вони дуже чітко спрямовані на західні країни, на Англію, на Німеччину, на Сполучені Штати і так далі. Ось, де вони чітко і ціленаправленно доносять свою думку. І якщо подивитися, що вони доносять, то там знову ж таки дивні співпадіння з російською пропагандою. Наприклад, російська пропаганда каже, що з них потрібно зняти санкції. Ну, якщо ліберал, який критикує Путіна, він же ж не може просто вийти і сказати: зніміть з Путіна санкції, тому що він хороший. Тому він каже, зніміть е, з Путіна санкції, тому що вони не дають результату, і від, а навпаки, від цього стражда, від цих санкцій страждають Мої діти, моя мама інвалід, мій тато пенсіонер там і так далі. Ось, виходить така Марина Овсяннікова, пропагандистка з Першого каналу, яка там а, через свій плакат а, «Ні війні» как би стала вже різко російською лібералкою, опозиціонеркою, і каже: слухайте, моя донька не змогла розрахуватися карткою, це ж така велика трагедія, моя мама інвалід, не може там собі ще щось зробити. І це все відбувається в квітні двадцять другого року, коли українці сидять без світла, без води, під обстрілами в підвалах. Ось, і, а Захід, звісно, йому шкода оцю дитинку, яка карткою за сніданок не розрахувалася, і на них це діє. Тому я не можу просити, щоб люди, які не є комунікаційниками, вони ставали такими і робили аналіз. Але для цього є ми, і ми робимо так само дослідження. Зокрема, наша ініціатива зробила велике дослідження, де ми проаналізували висловлювання ста публічних критиків Путіна, яких звикли ми називати хорошими росіянами, де на їхніх цитатах з чотирнадцятого року показали, як вони шкодили Україні. Тобто це мова про те, що люди, маючи великі аудиторії, протягом багатьох років поширювали інформацію, яка шкодить Україні. Ось, і вони це робили на системній основі. Потім хтось, в залежності від того, куди повіє вітер, вони там коректували свою думку, міняли свою думку, але загальна тенденція, вона така ж. Ну, от візьмемо Тамару Едельман. Ми коли робили дослідження рік тому, вона в нас навіть попала в категорію так званих корисних росіян. А, але не пройшло і півроку, коли вона виступила з заявою про те, що російську культуру не можна чіпати, що вона сама гуманна культура в світі, ось, що взагалі вона там а, тільки за гуманізм і так далі, і не кенселіть, будь ласка, російську культуру. І все це відбувається не коли війна закінчилася, Україна перемогла, а тоді, коли, власне, війна триває, і, як сказав екс-президент, здається, Естонії, от, що всім росіянам, які дійсно хочуть допомогти Україні, потрібно просто замовкнути, ну, ось, і або підтримувати Україну і робити все для того, щоб вона перемогла, або мовчати, тому що такі заяви, вони сприймаються неадекватно.
Ну, да, це велика, велика проблема західного суспільства.
Ось, і так далі.
В них дуже великий жаль до людей, які страждають, будь-яких людей. І ось цим росіяни, так названі корисні, ліберали, всі, які, вони цим користуються, і вони поширюють цей, цей меседж якнаймога більше, навіть і українці, і місцеві, ну, канадійці, американці. Ти коли дивишся на людину, от вона очі, ніс, рот, руки, ноги, і вона говорить, наче такі ж речі. І ти попадаєш от в цю оману, в цей образ.
Немає ніякого магічного рецепту, я не можу його дати, тому що його не існує, а ось людина сама має захотіти розібратися.
А ось, і якщо людина не захотіла розібратися, ми її ніяк не переконаємо. Ми можемо в довгостроковій перспективі, в довго-, на довгій дистанції з такими людьми працювати. Є багато технологій, так звана предвакцинація, я маю на увазі вже в інформаційній площині, коли ми попереджаємо, що дивіться, зверніть увагу, будуть поширюватися такі фейки, коли ви їх побачите, знаєте, що це фейки, тому що от ми вам пояснили. Але це все довга історія. Це російська пропаганда, вона працювала століттями. І а, немає ніякої ілюзії, що за один чи два роки навіть такої е, жахливої війни, в якій ми зараз живемо, ми зможемо кардинально змінити ситуацію. Тому що навіть українці, які живуть зараз під обстрілами а, і так далі, а, в них все одно йде оцей шлейф е, коло, е, імперський, тобто вони вважають, ой, в Москві це щось там хороше, а от у нас в Києві це якась там периферія там, і так далі. І ніяких доказів про те, що е, одне не таке, як видається, а друге, знову ж таки, набагато більше, чим е, ви знаєте, ось, на них не діє. Тому е, це, це довгий процес, але це процес, який починається з одного. Ти хочеш в цьому розібратися, розібратися об'єктивно. А як ми розбираємося? Ми йдемо в Google, чи там в YouTube, і щось там гуглимо, чи в іншу соціальну мережу. І Google і YouTube підтягує всі наші попередні інтереси, ось, і дає нам щось подібне. Якщо ми раніше слухали хороших росіян, то зараз у нас будуть з'являтися на наші запити відео, які кажуть, що які хороші росіяни хороші. Ну, може, десь там якесь одне альтернативне потрапить, ось, але навряд. Це абсолютно типово, як працює інформаційна бульбашка. Тому ми маємо вийти з неї самостійно, взяти себе і витягнути, зайти там хоча б в анонімне джерело, в анонімне вікно, там, чи, е, чи спитатися якихось альтернативних людей, чи там переключитися на людей, які є експертами, і почути іншу думку. Ось, і коли ці люди почули іншу думку, коли ви взяли в руки дослідження, які показуються на фактах, ви почали це формувати, але це потребує від вас зусиль. Без зусиль не буде нічого. Я б була дуже щаслива, якщо б у нас була якась кнопка, на яку можна було натиснути, ну ось, і все дуже різко в нашій голові змінювалося. Але такого немає в жодній сфері, і тим більше в тій, де е, працюють професіонали і працює пропаганда, де працюють інформаційні операції.
Ну, на мій погляд, дуже важливо навчати дітей розбиратися, от, оцінювати інформацію. Чи є вже якась така робота, наприклад, в українських школах?
Ви знаєте, тут е, таке палка з двох кінців, тому що це звучить гарно, ми маємо дбати про майбутнє покоління, але тут ми маємо задаватися запитанням, з ким контактує це молоде покоління. Тому що якщо дитину ми припускаємо, моделюємо ідеальну ситуацію, такі програми дійсно є в українських школах, На уроці їм розказали, що таке медіаграмотність, що інформаційна гігієна, дали певні правила, людина, дитина прийшла додому і побачила там абсолютно інший тип поведінки. Це як з здоровим харчуванням, щоб дуже просто зрозуміти. Якщо дитина прийшла в школу і їй дали там здоровий салат, там здорову їжу і так далі, а вдома її кормлять гамбургерами, то дитина прийде в школу і вона не наїсться цим салатом. Дитина прийде в школу і вона буде просити гамбургера, тому що він набагато краще. І всі ми знаємо, що коли ми переходимо на здорове харчування, ми додаємо певних зусиль. Ось, і це потребує для нас перебудування дуже багатьох процесів. Це так само, як заняття спортом і так далі. Те ж саме з інформацією. Якщо ми в школі маємо навіть вчительку, яка володіє інформаційною гігієною, але якщо цієї інформаційної гігієни не мають однолітки, якщо не мають сім'ї цих дітей і цієї дитини, то інформаційна гігієна в дитини не сформується, скільки ми уроків не читали. Інформаційна гігієна – це не математика і не література, де можна було взяти, прочитати урок, де дитина вивчила, здала там домашню роботу чи там екзамен, і ми знаємо, що це. Це середовище. Якщо воно складається з коректних джерел, якщо дитина далі може відкориговувати некоректні, якщо так роблять ті, на кого вона в цьому віці, а це вже моя думка, це думка психологів, ну ось спирається, а це думка батьків, це думка вчителів і це думка однолітків, хоча б два з цих трьох кутів трикутника вони мають давати однакову інформацію. Тобто, якщо ми не вчимо вчителів, якщо ми не вчимо батьків, то навіть якщо в однолітків не буде інформаційної гігієни, то є ймовірність, що ми значно вище, що ми сформуємо інформаційну гігієну дитини. Якщо ми зараз ідемо з цими програмами в школу, і інформаційної гігієни, вибачте, немає ні в кого з цих трикутника, ось, і ми тут бігаємо і кричимо дитину, дивись, яка класна інформаційна гігієна, то, вибачте, це процес ради процесу, він не дасть результату. Е, тому, звісно, потрібно займатися дітьми, але це процес, якому має передувати або бути паралельним, ну, ось формування інформаційної гігієни в батьків. Інакше, на жаль, воно буде працювати або дуже мало ефективно, або е, суттєвими збоями, ну, в результаті це все одно не дасть того, що ми хочемо.
Ну, я тут згодна, для мене це як зачароване коло, що ти намагаєшся, намагаєшся, а воно перекотилося і встало на все на свої місця.
І тут е, я, я дозвольте ще себе доповню, що дуже часто, коли ми говоримо про ці дитячі програми, ми проводимо паралелі вже з іншими суспільствами, наприклад, канадійським, наприклад, Фінляндією, де зовсім інші умови, зовсім інша історія, зовсім інша обробка пропагандою, зовсім інша інтенсивність фейків. Тобто там зовсім інші умови. І там дійсно, коли зовсім інший медіаринок, зовсім інша кількість взагалі і інтенсивність інструментів маніпулювання. І якщо в такому ми приходимо і кажемо, дитино, дивись, от там твої батьки читають, там New York Times, там Fox News дивляться і так далі. От ти знаєш, що Fox News – це один там табор, там New York Times – це другий, сі ен ен – це третій. Тобто От ми собі картину світу намалювали, і ти приходиш, береш там три думки і їх там умовно співставляєш. Це одна історія. Коли ти заходиш в Україну, ти ж не бачиш медіа, ти бачиш спочатку сміттярки інформаційні, які називаються бі бі сі і сі ен ен, і ти бачиш бі бі сі, сі ен ен, ну думаєш, хтось хороший переклав на українську, російську мову ось англомовні видання. Дякую цій людині. А це зовсім не медіа, це сміттярка, яка повністю кишить російською пропагандою, і людині потрібно відфільтрувати. От, а людині потрібно там подивитися купу там інформаційних кампаній, які на неї російські хваляться ось так, от, відбитися від цього. Потім вилізти з того мільйонів новин, які на тебе сипляться, ви, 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 вилізти з інформаційного терору Росії, які там ракети на тебе падають, тут тобі ще підігрівають, що кордон з Білорусією прорвали, там, і так далі. Вилізти з цього страху, стресу, нерозуміння, ось, і почати займатися інформаційною гігієною. Вибачте, це зовсім не можна порівнювати там з практикою хорошої Фінляндії, чи Канади, чи будь-кого іншого, тому що в них це інші умови. Так, ми маємо її вивчати, але ми не можемо її продублювати, на жаль, ніяк. У нас унікальна можливість розробити щось своє, яке буде потім поширено по світу, тому що якщо воно спрацює в нас, то в Америці воно точно спрацює.
Ну так, я бачила дуже-дуже цікавий приклад на французькому телебаченні, був документальний фільм, і вони розказували, як вони навчають дітей фільтрувати інформацію. Тобто їм ось показують якийсь фільм, ну, епізод, коротеньке відео, і питають дітей, в чому тут маніпулювання?
Саме ці елементи впроваджуються, і вони точно мають сенс. Але тут я би таку ложку дьогтю так само додала, тому що, на жаль, не всі люди, у яких є критичне мислення, ось ця логіка процесів і так далі, вони є стійкими до дезінформації, до інформаційних операцій. Тому що, коли ми говоримо про критичне мислення і так далі, ми говоримо все-таки про ну, такі своєрідно лабораторні умови. Тобто от ми з вами сидимо, спілкуємося, ракети на нас зараз не летять, а ось там ще щось там на нас натисне, і от ми плюс-мінус в нормальному стані з вами там щось намагаємося зараз аналізувати. От як ці діти, їм показують фільм, вони аналізують. Коли ми стикаємося з реальним середовищем, ми бачимо абсолютно іншу картину. Тобто ми входимо в інформаційний простір, на нас відразу купу всього летить, ми самі в певному емоційному стані, поганому, хорошому, неважливо. Нас оточують люди з, так, з різним емоційним станом. Це як дорога. От ви виїхали на автомобілі на дорогу, яким би ви там шумахером не були, ось вас можуть підрізати, вас можуть там збити і так далі, тому що за, за кермом іншої машини, як казав мій колись інструктор, більше ідіот, чим ти. Дивіться, ви насправді залежимо від дуже багатьох факторів в інформаційному полі, так само, як на дорозі, так само там в якихось інших моментах. Ось, і надіятися тільки на себе ми не можемо. Тому коли ми говоримо про якусь ефективну систему, ми повинні говорити саме про систему, де є роль людини, де є роль держави, де є роль системи освіти, де є роль контролюючих органів, де є штрафи, що ти щось не зробив. Ні в кого в світі такого немає. Ми всі до цього йдемо, тому що ми всі зіштовхнулися з новою цифровою ерою. Ми першими зіштовхнулися з такою концентрацією, з такою інтенсивністю і так далі. Тому що Сполучені Штати, наприклад, так само з цим зіштовхнулися, просто в меншій мірі, там, чи Німеччина, там, і так далі. Тому а, у нас дуже був <laughs> такий досвід, з одного боку цінний, з іншого боку, краще б у нас його не було.
Ну, цей досвід, він є світовим досвідом, і це дуже важливо, і всі спостерігають. І від себе, як від громадянки Канади, я хочу сказати, що Україну ніхто не залишає. І я зі свого боку, мої колеги, ми працюємо над тим, щоб донести до українців українською мовою меседжі, що тут вас не залишили, про вас не забули світові політики, політики Монреалю, політики Канади, Конгрес українців Канади. Ми всі щоденно робимо краплинка за краплинкою і будемо захищати Україну і націю, і нових українців, які виростуть інформаційно грамотними.
Дякую вам велике за це. Це ми дуже це цінуємо, відчуваємо цю підтримку. Ось, і дуже сподіваємося, що разом ми вистоїмо, ось, і разом наближимо перемогу максимально швидко.